У Romana під горіхом. Так називалася зустріч, яка нещодавно відбулася у Вербасі, а організували її Ukrajinci, які вже 50 років майже зустрічаються, плекають культуру українську, мову, пісню. Подивимося, будь ласка, що кажуть люди, які, коли були ще молодими, зустрічалися так, і сьогодні, коли пройшло майже 50 років. Вашій увазі сюжет.
Ми приїхали з Босні, головно з Босні. Ми конкретно приїхали 58-го року. Я тоді вже мав своїх 15-16 років. І так, що ми туди робили музики, тоді не було таке современне життя, так як нинька ті води скаче, і клуби, що я знаю. Так що ми без ті музики вчилися гуляти, були smo, дружили smo всі разом, і то все так йшло, доки се військо не закінчило, як се військо закінчило, там десь 65-го, 6-го року, то вже почало того трохи модерніше. Так ми хочемо ненька обележити ті наші старі пісні, танці і так далі, і так далі. То вже тут десь коло 50 років, як себе сходили, сходимо себе і ненька єлі, але тако, аби ще трохи єсте на наші старі часи.
Пане Романе, чи має назву сьогоднішня зустріч ваша? Як називається?
Знаєте як, па немає ніц посебне, але ми хрестили музики у Romana під горіхом.
Хочемо, щоб ще зібрали, хоч тут ті найстарші, котрі не приходять до Карпатів, але щоб ще здогадали скорше 50 років, як то було на тих музиках. Не було таке, як що тепер, що маємо і вина, і горівки, і пива, і пелинковцю, і коли, і що я знаю, які сик. Було вина і горівки, і більше нічого. Але було весело. Нині вже інакше обернулося все, більше всього маємо.
Що пам'ятаєте з своїх молодих років з таких забавів подібних?
З таких забав було досить. І то в зимі, і в літі. Я казав скорше, що не було тільки пиття. Тільки одно чи друге, чи пива, чи того було вина, чи горівки. А того іншого не було. Туди було весело, то ми ще сходили і вербашани, і куляни. Ми раз до тижня йдемо в Кулу, а вони приходять, як ту музики у нас, до нас.
І то ще сходимо так, як що тепер співаємо, і то було і в літі, і в зимі по хатах. Тільки по хатах, і також грав пан Матюжинський, пан Григоленський, котрий в Канаді, пан Олександр Григоленський, котрий є вже небожчик покойний, і так не прийшли.
Наталю, скажіть, будь ласка, ви приїхали з України і вийшли заміж тут за українця із Боснії. Як вам живеться тут, коли ви приїхали?
Я приїхала сюди 2001 року, вже буде 9 років, як ми тут. Подобається мені тут, привикла вже, маю троє діточок і дружуся з українцями, і тому мені тут, як то кажеться, не забувається своє рідне, тому що завжди спілкуєшся з людьми, які теж знають українські традиції, українські розмовляти і співати. Маємо дуже багато друзів, з українців, і нам добре.
Я якраз хотіла запитатися, сьогодні зійшлися люди, які 50 років назад зустрічалися, і ви тут. Чи вас покликали?
Так, звичайно, нас покликали, тому що ми з тими людьми, ми з старшим поколінням дружимося, тому що старше покоління найкраще знає українську мову, традиції, пісні. І ми хочемо з ними бути завжди, щоб навчити від них ще, чого ми не знаємо, і з ними завжди будемо. Покликали нас сюди. Так.
Як вам це все виглядає? Чи ви, може, колись їм додасте якусь українську пісню, якої вони не знають?
Якщо буде та можливість, будемо співати українські, ті, що зараз співають в Україні. Я не знаю тих добре всіх старих піснів, які вони тут співають. Я прийшла слухати їх, а колись вони вже будуть вони мене слухати.
Чи могли колись подумати, що ви попадете в таке товариство, де буде стільки українських пісень і танців?
Ніколи не знала, що стільки людей живе, і стільки так гарно розмовляють по-українськи, і стільки українських пісень знають. І дійсно гарно, як приїдеш з України і зустрінеш тут стільки свого приємного, рідного, так би сказати. Дійсно, мені сподобалось дуже, тому що гарно.
Ви любите співати, танцювати?
Па люблю трохи, але трохи жінка менше мене вчить танцювати, так да. <clears throat>
Чи колись і заспіваєте, може, вдома, коли вас двоє разом?
Па співаємо деколи, як коли, але більше тако, як десь підемо, але так деколи заспіваємо.
Чи маєте якусь любиму пісню українську?
Українську? Па не знаю, я всі пісні файні українські, а сад...
А чорні очі і сиром пироги?
То є файно. Дайте мені дівчину, а я би до первого дівчину залишив. <laughs>
Пироги віддали, дівчину залишили.
А дівчину залишили, да. <laughs>
Марищу ти, Марищу,
І так зустріч у веселому настрої проходила до пізнього вечора. А ми цей сюжет сьогодні закінчимо, а продовжимо його у наступній українській панорамі. Шановні глядачі, це було б все. А ми вам трошки підгадаємо. Ukrajinci із Вербасу, Кули, які зустрічалися 50 років назад і тих всіх років час від часу зустрічалися, шанували пісню, танець, звичай український. Так і цього разу вони згадали зустрітися всі і заспівати, поговорити і потанцювати. Подивіться, будь ласка, сюжет. Пані Софія, і ви організатор цієї сьогоднішньої зустрічі. А чия була ідея, щоб таке сьогодні зібрати?
Ідея була моя і Штефанова Бурди і Romana Popoviča, бо ми вже видимо, що нас що менше і менше є. Хотіли би ми зібрати ті наші друзі, коли ми ходили на гулі, коли ми ще сходили по хатах, бо іншого диму ми не мали. Коли ми виростали з тим, коли ми до малжельства дійшли, коли ми одні других провадили, і є їх багато, що нема більше із нами живих. Та ми хотіли, да сі зберемо ті, що сі лишили, да трохи заспіваємо, погуляємо, да сі здогадаємо всіх тих наших молодих несташлуків, як казати, що ми робили колись, бо ми робили на полю, бо і до школи ходили, та то було у нас дуже живий живот такий.
Чи радо відгукнулися ваші знайомі, друзі?
Дуже радо, є їх багато, що хворі, є їх, що за кордоном, є дуже поздоровляють всіх, що прийшли тут, і дякують всім, що добре дячне прийшли на сіво пару хвилин, де будемо разом.
Що ви можете цікаве згадати із свого молодого життя, дитинства?
Я тільки можу сказати, як дівчинка, я ходила і дивилася, як гуляють старші від мене, як вони гулі роблять. Потім і я дібралася до того, потім здибала і пару на тій забаві, як і багато з них, і ми сі одружили. Так само і дивлюся наші діточки, да мають такий самий план, як що і ми планували.
І розмовляли, і співали українською мовою?
Розмовляли і співали українською мовою, до нас і придружили і другі, не українці, так само дуже любили наші танці і співи, так і любили, бо ми ж любили дуже дружити, і нас любили, і до нас приходити, і з нами всі дружити.
Я бачу, тут є і трошки молодих. Чи вони самі хотіли прийти, чи ви їх запросили?
Вони питали, що то буде, і я сказала, що то зустріч генерації, старших генерацій, вони дуже цікаві, кажуть, ми би хотіли бути на таким друженню. Я їм дякую, що і вони прийшли, а вони наші молоді, що гуляють і співають так само наші пісні українські.
Дякую вам.
То во дуже гарно, то ми ще ані не сподівалися, що то таке ненька буде. То Бурда хотів колег, як товариш наш, він закликав нас і каже, буде, а я думала, то так же то не зашала, як була я. Але то дуже гарно, що зробив, дуже гарно, бо ми були від 68-го в німецькій, а тепер ми як у пенсії, як кажуть, як кажемо по-українськи, я не знаю, як ще каже, у підпору.
Підпора.
І так же дуже гарно, що після 45 років, можемо казати, що ми ще тут зійшли, ані одні других не пізнали, бо ми ще постарили, бо коли 62-го було заднє зустрічі, де, бо ми 62-го вже були, ми ще побрали, я нас двоє, то десь 68-го вже ми ще розійшли, вже не було тільки українців, кілько до 62-го. Вже ще потрошечка і розпадувало кої куди, ні в Канаду, ні в Австралію, і ні сюди, туди, то не можеш позбирати людей так. Але того, що тепер зібрав, дуже гарно, дуже файно і гарно, як ви кажете. І не маю речі, не маю речі, стварно.
Прекрасно.
Прекрасно, я.
Вам було колись гарно, як молоді приходили?
Дуже. Ми як були в німецькій, ми мали нашу хату порожню, то все ще в нашій моїй хаті, і сходили, бо була хата порожня, і то робили музики Ukrajinci. Багато снімків маємо і все, але то багато, на жаль, і людей вже і помирало наших генерацій, бо мій чоловік 40-й, я 44-й. Дуже багато вже і помирало, і розійшлося, і то кажу, а наші діти розійшлися, бо я маю дві дочки, обидві за німців, але говоримо ми українське в хаті. І мої внуки вже розуміють багато, два внуки, близнюки маю, то ті розуміють українське, а мої дочки обидві, Олександра і Марія, дуже, що говоримо? Нас двоє в хаті балакаємо по-українськи, тоді і вони знають.
Ну,
Бо і були тепер тиждень в нас і пішли, дуже люблять сюди прийти.
найбільше ми допринесли гроші у касу, у позорище Vrbas, то най скажуть всі. Ми ходили на Косач, ми ходили у Липовлян, ми ходили в Ши, в Петровце, я і не знаю вже, куди ми не ходили. На Косанчич, то ми їхали трактором, не забувай нігде, як ненька. Ще ми давати, дощ дуже впав, і трактор кигнув той гусеничар. Кигнув нас на Косанчич з том причепом. Було бідно, можу сказати, але було весело.
Пане Микитишин, ви народилися у Прняворі, переїхали потім у Vrbas. Як ваші молоді роки пройшли? І звідки ви теж тут?
Я приїхав 46-го з батьком, матері, браття і сестри до Вербасу. В той час у Вербасі було зовсім мало українських фамілій. Пізніше вже 47-го, 8-го, 9-го більше приходили, але всі, котрі прийшли, йшли по салашах, як знаєте, що салаш. Не в місто, але на салаш. Там їх зміщували і там вони працювали коли ходоб, коли на землях. Так що українців у Вербасі було, може, з 3-4 фамілії.
І
Добре, питайте.
чи вам було до музик тоді, як було багато роботи, як проходило все це?
А ми мусили туди, ті, що нас мало було у місті, у Вербасі, ми мусили зв'язок зробити з тими, що жили на селі, на салашах. Так що ми до них ходили і робили такі музики.
Такі зустрічі і подібні, що відбулися у Вербасі, неможливо заобійти. Треба їм призначити увагу і тим самим показати, що вони потрібні для цих людей, для української молоді і для всіх нас.
Коломия до Домея, прийде дівчонко.
Ей, Адо, тримай руки. Ой, ти впаду, баб.
Співпраця Київського телебачення 1+1 і радіотелебачення Воєводини.